Добрий день, черговий випуск програми «Додатковий час» вас вітає. Поряд зі мною стоїть Дмитро Андрусів.
І певський журналіст, хотів сказати, Васький Сергій, журналіст ХФЛ.
Так. Добрий день.
Хочемо проанонсувати 15-й тур Вищої ліги, який буде відбуватися на полі ФОК. ФОК з другої години перші матчі будуть. І хочемо сказати, що першу гру буде, перша гра буде між командами Свобода і А1349.
Вояки проти політиків, дуже цікавий матч.
Да, досить інтересний матч буде. І думаю, що все-таки. Ну, хочу сказати, що це дві рівні команди між собою.
Ну, я трошки віддам перевагу більше воякам, не знаю, може тому, що вони більш чи стабільніші, чи більш досвідченіші.
Ну, по силам. Можливо. Ну, більше шансів виграти в А1349, але, можливо, і Свобода після 14-го туру на радостях і переможе А1349. Ну, це ми не знаємо.
Це вже час покаже.
Будемо тільки здогадуватись, будемо бачити це в суботу, в другій годині цей тур. Сантос Спарта.
Це, от я, наприклад, цього матчу дуже очікую, через те, що Сантос має підтвердити те, що вона не команда вискочила, так звана.
Да.
А Спарті треба показувати, що вони не тільки Метеор можуть обіграти з розумним рахунком, а й інші команди.
Але інші команди, навіть такі команди, які обіграли Зорю. <laughs> Інтересний буде матч, тому очікуємо його в суботу в 14:30 вже. Вок Прайд Зоря.
От, це матч дійсно, особливо зважаючи на минулий тур, як Зоря виступила, як Вокпрайд.
Дуже. Да, можна сказати, це буде матч туру.
Так.
І, думаю, дві команди готуються до цього досить серйозно. Вокпрайд вже не, ну, Зоря, я так думаю, що вже візьме.
Вокпрайд вже не та команда, яка програвала в першому колі Зорі, а Зоря, ну не знаю, що з нею. Якщо збереться склад, то можливо щось буде.
Зоря вже, я думаю, візьме свій основний склад і в цьому турі покаже непоганий результат. Ну, да, тому очікуємо його в третій годині.
Це буде дійсно бій.
Солід Метеор. Солід Метеор. Ну, тут явна перевага Соліда.
Навіть не знаю.
Тут можна навіть.
Та, тут надіятися ж на одне, що Метеор використає тактику Челсі проти Барселони і зможе вистояти. Інших варіантів просто не бачу.
Да. Ну, так, ми це можемо проаналізувати після останніх двох турів Метеора. Метеора нічого не покаже особливого. Ну, може бути сенсація, така як Зоря сам.
Ну, шанс є, так.
Спартак 91, Електрон Іф.
Не знаю, віддаю перевагу, напевно, Спартаку 91.
Я так же само, думаю, Спартак 91 тут є фаворитом. Але якщо вони не недооцінять Електрон Іф, то Електрон Іф теж може.
Ну, не можна втрачати, бо основна когорта гравців, я так знаю, по словам капітана, в армію поїде скоро, і просто їм потрібні зараз очки здобувати, а вже потім будемо думати.
Ну да. Да. І Бистриця Фурія.
Що можу сказати? Ну, Бистриця є фаворитом після Фурія і зараз криза.
Ну, хоча, якщо Фурія згадає, ну, як ми вже казали, так.
Згадаю свої часи, можливо, покаже хороший бій. Ну, Бистриця зараз є фаворитом цього матчу, і я думаю, що з рахунком десь 2-3 м'ячі вона переможе в цьому матчі.
Ну, так, Бистриця дійсно зараз показує стабільну гру, не зазнає втрат.
Ну, молодці.
І може боротися за перше місце.
Добре, до наступних зустрічей. Всього вам найкращого.
Ще зустрінемося.
Дивимося футбол, в суботу зустрічаємося.
Давай.